Друзі, вітаю! Ви на каналі «Сир назавжди», я Максим Залізняк. Сьогодні у нас буде коротке, але дуже корисне, я сподіваюся, відео для вас із власного досвіду. Тому що часто ми стикаємося з тим, що купуємо неякісні продукти харчування. Всі ми знаємо про існування закону про захист справ споживачів. Я чесно його простудіював сьогодні від початку до кінця. Можу вам повідомити, що закон діє з 91-го року, до нього постійно приймаються різні додатки і поправки. І для того, щоб повернути продукт харчування до магазину, якщо він неналежної якості, вам не треба вичитувати закон або навіть звертатись до юриста. Просто відкрили упаковку, побачили, що там цвіль під кришечкою йогурта, чи поцвів у вас брусок фасованого сиру, чи смердить риба, яку ви розморозили, чи гірчить масло. Взяли цю коробочку, цю упаковку, повернулися до магазину в ідеалі з чеком. Зараз можете подивитися, навіть є юристи, які беруться за справи, якщо у вас немає чеку. Тобто тоді піднімають дані з камер відеонагляду, звертаються до керівництва магазину для того, щоб вони подивилися час вашої покупки і знайшли відповідний чек. Навіть такі заходи приймаються. І продукт у вас приймають. Але навіть сенс цього відео не в тому, що це в принципі можливо. Сенс відео в тому, що це надзвичайно легко, просто. Мало того, це не просто ваше право споживача, а це ваш громадянський обов'язок. Тому що, по-перше, якщо ви повернули товар, то це вже для магазину сигнал, можливо, ще хтось повернув, і ця партія не буде продаватися далі. Вона повернеться до виробника, і виробник, можливо, або знайде ту помилку, ту ваду в логістиці, в виробництві, яка призвела до цього браку, або ж це зробить магазин, і це допоможе в майбутньому уникнути оцього браку, цієї проблеми, яка у вас є. Незважаючи на всі системи управління якістю, окремі розгерметизації упаковок, вони присутні наразі в усьому світі. І тому ще раз кажу, не задумуйтесь навіть на секунду. Бракований товар, збережений чек, повернулися в магазин, у вас його завжди приймуть. Із побутової практики, з мого власного досвіду, якщо починає бикувати там хтось на касі чи охоронця підзиває, вимагайте менеджера торгового залу або менеджера магазину. 100% випадків, коли ваш товар візуально, я собі навіть виписав, якщо товар має ознаки неналежної якості продукту, як то якісь включення, не знаю, в продукті, буває таке, шматочки металу, дерева, скла, не дай боженько, або ж просто визначаються елементарно Фактори органолептичного псування продукту, смердючий запах, нехарактерний запах, зміна кольору, можливо, якісь прояви гіркоти або продукт сильно пересолений, зацукрований, будь-які речі, які елементарно доводяться і, увага, не вимагають додаткової експертизи і лабораторних досліджень, це важливо. Тобто, очевидно для вас, очевидно для касира, очевидно для продавця, що молоко скисло, а має ще там тиждень терміну зберігання в нормальному стані. Очевидно для вас і для продавця, що ви вчора купили йогурт, а сьогодні на ньому бляшанка така цвілі, плісняви. Це означає, що є всі підстави у магазина прийняти товар. І пам'ятайте завжди, що магазин не несе жодних витрат на те, щоб прийняти у вас повернення. Всі ці витрати, всі можливі проблеми він переправляє на виробника. Це проблема в підсумку виробника. З нього здирають чергові гроші, навіть у випадку, якщо мережа винна, власники магазинів. І тому, і ще раз, бракований продукт отримали, чек повернули, гроші отримали, до побачення. Тема закрита. Поділюся власним досвідом. Значить, у мене дружина купила заморожену рибу. Знаєте, є такий бізнес, це цікаво, можливо, хтось не знав. Коли компанії, бізнесові структури купують креветки або рибу, навіть заморожену, і додатково їх глазурують, тобто наморожують додатковий прошарок води. Звичайно, це не корисно для продукту, шкідливо для нас з вами, але коли ми купуємо заморожений продукт, ми про це не знаємо. Дружина приносить рибу додому, розморожує її, навіть починає готувати в каструльці, і риба починає смердіти. Так смердить, що от просто на весь будинок. Вона бере цю каструльку, повертається до магазину, конкретно в Києві, Мегамаркет, і приходить на касу. Касир каже, що ви таке кажете? Ви почали готувати продукт. Вона каже, так, я почала готувати. Але вона так смердить, що я готувати її не можу. Касир хвилин 5 відмовлявся приймати повернення. І ще раз, риба була розморожена вже в глечику. Після цього покликав охоронця, моя дружина дуже спокійно їм пояснила, що треба менеджер. Менеджер прийшов і на третій секунді дав вказівку рибу повернути, чек повернути гроші за цим чеком. І, власне, на цьому конфлікт було вичерпано. Тому, і ще раз, знати свої права мало, ними треба користуватися. Звичайно, бувають інші випадки. Наприклад, я знав одного головного бухгалтера в радянські часи Коопторгу, яка кожну зиму десь в кінці листопада купувала шубу, а потім, згідно закону про захист прав споживачів ще Радянського Союзу, навесні її повертала.
Повертала собі гроші, потім знову брала, купувала по типу свіжу шубу і так далі. Я не закликаю вас так непорядно себе вести, але ви бачите, наскільки можливості закону про захист прав споживачів, вони широкі. Якщо почитати той закон, то взагалі <laughs> захищають тільки споживачів, а виробники мають вже на завтра всі закритися. Тому закликаю вас вести себе свідомо, порядно, але чітко у випадку, коли продукт ви купили неналежної якості, повертати його і не втрачати власні гроші. Ну і на сам кінець, як діяти у тих випадках, коли з якихось причин, це 1% із 100, у вас не приймають товар, продукт харчування неналежної якості, незважаючи на очевидні ознаки його псування не по вашій вині. Тобто ви такий товар купили в магазині. Тоді ви повинні звертатися в територіальні відділення управління захисту справ споживачів. Вони є в кожному великому місті, в кожному районі. І можу вам вивести на екран адресу київського такого відділу. І вони, згідно закону України, повинні ввести санкції проти, увага, не виробника навіть, виробника в тому числі, а проти конкретної точки продажу, конкретно проти магазина. Все це є в законі. І, розумієте, оці проблеми, які потім отримає конкретний магазин чи конкретний виробник, вони в 10, в 100, в тисячу разів більші, ніж оце просте рішення повернути вам гроші. На цьому, власне, все. Слава Україні, Збройним силам! Допомагайте нашим воїнам. До зустрічі!